Доброго дня, шановна церква. Я Осадчук Еліна. Я лікар і маю двох дітей, яких я рощу. У мене є донька Єва, їй 16 років, зараз вона навчається в Америці. Вона баскетболістка, просто тут навчалась в звичайній школі і ходила на свій баскетбол, який дуже сильно любила. І вийшло так, що їй запропонували навчатися в Америці, її побачили тренера там з інших країн, і була пропозиція. Ми відразу її відкинули, тому що Америка за півсвіта, за океаном дуже далеко, але наполегливо ще раз нам запропонували, сказали, що там 90% дається знижка, це було до війни, щоб ви розуміли, 90% знижка на навчання і на проживання, і харчування триразове також там, як вона спортсменка. Це, до речі, школа християнська. Їй зробили пропозицію в християнській школі Америки, яка входить в топ шкіл Америки. І дитина поїхала в християнську школу. Як тільки почалася війна, її і ще хлопчика з Одеси визивали, директор школи, всі вчителі молилися за нашу Україну, за дітей, і дуже багато там також для них роблять. Мої родичі мене не підтримали, треба було 10 тисяч доларів, щоб її відправити по тій великій знижці 90% в Америку. Але всередині я розуміла, що мені треба поборотися, і мені треба пошукати, і це має відбутися. Це було таке, точне відчуття і знання всередині. І доньці ще й снився сон, що вона втікає і ховається від свого призначення. Тому я зверталася тут до деяких бізнесменів, але Господь дав зовсім інших людей, які, чесно кажучи, я не бачила їх 10 років і не чула. І через цих людей Господь дав ці кошти, ці там майже 10 тисяч доларів просто подарували люди по частинах, і її поїздка відбулася. Вона зараз навчається в Америці, в вищій школі, тільки їй виповнилося 16, через 4 дня вона полетіла за океан навчатися туди, далеко. Це перше благословіння, яке в розум в мій не вміщається, але воно сталося і відбулося, і за це слава Богу. Друге благословіння, воно пов'язане з її травмою. Вона баскетболістка, як вже сказала, і на тренування невдало приземлилася і порвала хрестоподібну зв'язку на коліні, плюс меніск пошкодила. Це дуже складні травми, найскладніші для гравців. Ви знаєте, нам ще не виставили рахунок, але вже лікар, який її оперував, це найкращий лікар Америки по справах коліна, їй сказав особисто, що я прооперую тебе безкоштовно. І півроку відновлення для тебе буде більш безкоштовно.
Це друге свідоцтво, так. І вона дійсно прооперована. Цей лікар «Золоті руки». Я молюся за цих людей, через які Господь благословення дає велике в наше життя. Ця операція 10 тисяч доларів коштувала, і стільки ж коштує відновлення приблизно в Америці ще півроку. Третє свідоцтво пов'язане з Євою, це ось воно нещодавно зовсім сталося, на протязі 2 тижнів. Так як вона там вже півроку перебувала, майже 8 вже там місяців, вже настав час платити за наступний рік її навчання. Зі знижкою в 90% це 4700 тисяч доларів. І також там біля тисячі доларів коштує страховка медична, це великі гроші також, ну, для мене, тому фінансової подушки не маю. І ви знаєте, от потреба є, а Господь відповідає навіть швидше, ніж ми починаємо вирішувати ці питання своїм розумом. Знайшлися люди, які самі знайшли Єву там, де вона живе, в тому місті, і вони попросили перекласти листи. Вони всиновили дітей в радянські часи. Діти вже виросли, їм по 23-21 роки, і вони вирішили шукати своїх біологічних батьків. Вже отримали листи від тих біологічних батьків, знайшли якось Єву в тому місці і попросили, щоб вона допомогла перекласти ці листи. Вона їм допомогла, вони виявилися родом з Криму, з нашого Криму. І вони подякували, запропонували гроші, але вона відмовилася, вони гарно поспілкувалися і поїхали люди. І через 2 дні вони позвонили, чи наступний день, сказали, що вони прийняли рішення покрити її витрати на навчання на наступний рік повністю і медичну страховку також. Це третє свідоцтво. Люба церква, я розумію, що грошима все не вимірюється, знаєте, тому що її оточує дуже багато таких людей, які дуже Господь піклується про неї через людей. Її все літо приймала родина, і вони там і взуття, і одяг заперечували їй, забороняли їй купувати за свої гроші, вони їй купували. Купили зараз холодильник в той котеджне містечко, де вона живе з спортивною командою при школі. Тобто там багато-багато всього, я всього не розкажу. Але я сьогодні вночі рахувала всіх благословінь отими грошима чужих людей, там, знайомих, незнайомих, знижками. Я порахувала, що 80-85 тисяч доларів. Це, вибачте, на наші гроші 3,5 мільйони гривень. Це вони просто десь нападали. Я витратила 200 доларів своїх на оформлення документів, на переклад документів і оформлення. Все. Тому наш Господь дбає про наших дітей, про нас, і Він дає. Дякую. І Він дає тих, хто молиться за наших дітей. І наші діти, давайте їх підтримувати, тому що навіть дари і таланти, які Господь вкладає, ми інколи не розуміємо, навіщо вони їм, але Він точно знає, для чого. І Він ваших дітей любить не менше, ніж моїх. Тому з Богом. Дякую.